Вітаємо! В ефірі «Новини міста». Сьогодні розкажемо про такі події. Доступні ліки. На період воєнного стану отримати медикаменти можна за спрощеним механізмом. Евакуація з Херсона. До Хмельницького продовжують прибувати потяги із вимушеними переселенцями із деокупованого міста. Тепло в окопах. В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» виготовили та передали на фронт близько трьох з половиною тисяч окопних свічок. У період воєнного стану пацієнти отримують доступні ліки за спрощеним механізмом. Нині все ще можна виписати паперовий рецепт або електронний за телефоном. По доступні ліки звертаються і вимушені переселенці, незалежно від наявності декларації із сімейним лікарем. Ірина Муляр розкаже більше.
Міністерство охорони здоров'я та Національна служба здоров'я України спростили механізм отримання доступних ліків у період воєнного стану. За цією програмою пацієнти із хронічними захворюваннями можуть отримати медикаменти безкоштовно або з частковою доплатою.
Сюди входять такі категорії, як серцево-судинна система, лікарські засоби, бронхіальна астма, цукровий діабет другого типу, нецукровий діабет, також розлади психіки і епілепсія.
На період воєнного стану виписати електронний рецепт можна телефоном. Також до аптек за доступними ліками поки що можна прийти із паперовим рецептом.
Препарати по програмі «Доступні ліки», в тому числі і для лікування діабету, можна отримати зараз як за паперовим рецептом, так і електронним. На час дії воєнного стану, у випадку, якщо у лікаря немає можливості виписати електронний рецепт, лікар виписує пацієнту у паперовій формі. І пацієнт так само звертається до аптечного закладу для отримання необхідних препаратів в рамках програми реімбурсації.
Змінився впродовж воєнного стану і перелік медикаментів, що випускають за програмою «Доступні ліки». З їх списком можна ознайомитись на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Додали деякі препарати, які раніше не входили, комбіновані по бронхіальній астмі, і також оновилися доплати. По деяких препаратах раніше були доплати, а вони зараз можуть бути по безкоштовному або навпаки.
Звертаються по доступні ліки і вимушені переселенці. Їм так само виписують рецепт незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем.
Перезаключати декларацію не потрібно, вони є в базі даних, задекларовані якби у своїх лікарів. Єдине, що ми додекларовуємо, вносимо деякі там дані і е, також можемо виписати їм по електронній системі ці препарати.
У перші місяці війни пацієнти та фармацевти скаржились на нестачу ліків в аптеках через порушену логістику та зруйновані внаслідок бойових дій склади. Зараз, говорять, ситуація стабілізувалася.
Є всі препарати е, доступні у аптеках. В разі їх відсутності аптеки просто дозамовляють, і е, пацієнт там, на слідуючий день може звернутися в аптеку, і вони йому видадуть.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.
Рятувальники щоденно зустрічають евакуаційні потяги із Херсона. На залізничному вокзалі їм надають психологічну та інформаційну допомогу. Крім цього, вимушених переселенців реєструють та допомагають з житлом. З кінця листопада минулого року евакуаційним потягом із деокупованого міста на Хмельниччину прибуло понад три тисячі осіб. З них на території області залишилось дві тисячі тридцять п'ять людей.
Люди приїжджають з різними настроями, але найбільше це е, люди відчувають якесь певне полегшення, е, говорять: ой, як у вас тут тихо, ой, як у вас тут гарно, ой, як ви гарно нас приймаєте. Ми дякую за це все. Часто в людей на очах сльози, коли запитую, чому ви плачете. Вони кажуть, від вдячності, від того, що ви так нас приймаєте, від того, що ви так про нас спілкуєтесь. Емоції такі, легке, скажімо, хвилювання, тому що, ну, зразу думаєш, так, кого, кого перше евакуювати, скільки там буде маленьких діток для того, щоб можна було допомогти, скільки людей, які не можуть пересуватися самостійно, для того, щоб знати, куди, до якого вагона саме перше потрібно підвести ту саму коляску, от, скільки в людей буде поклажі, тобто ці всі, і в якому люди будуть стані взагалі, ці всі думки, от вони викликають таке легке хвилювання, але вже коли приїжджає потяг, хвилювання зникає само собою, і це все швиденько робиться, і вже е, в цьому є вже певний досвід. Дітям і маломобільним ми приділяємо найбільше уваги, тому що це такі самі вразливі верстви населення, які потребують найбільшого догляду, там, щоб десь дитина десь не влізла, щоб там мамі допомогти з сумкою, чи допомогти там нести дитинку, тому що в неї ще двоє на руках. Ось. Тому саме перше ми дивимося як професіонали, ну і вже з другорядно це вже ми дивимося як люди, які дійсно співчувають, які переживають з ними тут трагічні події, наскільки це можливо, разом з ними.
Нову вантажівку придбала за кошти з бюджету громади Хмельницька міська ритуальна служба. Самоскид вивозитиме сміття з кладовищ, котрі обслуговує комунальне підприємство. Це чотирнадцять місць поховань у Хмельницькому і один цвинтар у селі Давидківці. Ірина Аріон далі.
Нову техніку, придбану наприкінці минулого року за кошти з бюджету громади, отримали в міській ритуальній службі. Це самоскид китайського виробництва, який здатен перевозити до чотирнадцяти кубометрів вантажу. Автівка вивозитиме сміття з кладовищ, котрі обслуговує комунальне підприємство.
Та техніка, яка у нас є, це є три самосвала, два газона та ЗІЛ на підприємстві. Це техніка вісімдесяті, дев'яності роки, скажімо, минулого ще століття чи навіть тисячоліття. З тим об'ємом сміття на кладовищах, яке є, вона не справляється. Техніку ми наймали в інших комунальних підприємств, приватних підприємців, які нам допомагали. Ну, звісно, ми за це платили кошти. Придбали його ми за три мільйона двісті тисяч, був оголошений тендер, був переможець.
Щороку напередодні провідної неділі для працівників комунального підприємства найбільше роботи.
Готуємо кладовище до провідної неділі, до Великодня. І сміття дуже багато. Це і вінки, і трава, і бур'яни, і багато іншого сміття. В місті Хмельницькому чотирнадцять кладовищ, це діючі і недіючі кладовища. Поки що ми також обслуговуємо кладовище, це в селі Давидківці, на які в нас виділяються кошти. З іншими кладовищами є у нас інші комунальні підприємства, які вивозять сміття.
Наразі на підприємстві шістдесят п'ять працівників. Лише у мікрорайоні Ракове, де в штаті двоє прибиральників, їм доводиться впорядковувати територію у п'ятдесят гектарів. Торік за кошти підприємства придбали додаткову техніку.
Придбали міні-трактор з причіпом на кладовище Шаровечка за двісті тисяч, де він щоденно працює і вивозить сміття на даному кладовищі. Є у нас почерговість прибирання, скажімо, цей тиждень вивозимо кладовище Раково, зачистили, переїхали на Ружичну, зачистили там, переїхали на Лезново.
У планах підприємства будівництво другої і третьої черг колумбарію на кладовищі села Шаровечка. Наразі викуплено сорок відсотків місць для поховання. Цьогоріч навпроти колумбарію можуть з'явитися і сімейні склепи. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
На опалювальний період дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років зменшився розмір житлової субсидії або ж вона не призначається. Відбулось це через відміну Кабінетом міністрів України норми про збільшення на п'ятдесят відсотків соціальних нормативів, у межах яких надається субсидія на оплату житлово-комунальних послуг. До слова, з січня цього року призначення, нарахування і виплату житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України.
Комфорт для маленьких пацієнтів облаштовують у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Нещодавно до медичного закладу надійшла благодійна допомога. Швейцарці спільно зі своїми друзями зібрали близько шести з половиною тисяч євро. За ці кошти вдалося придбати двадцять п'ять ліжок та матраців, продовжить Олександра Семенюк.
Василю одинадцять років. Хлопчик нині перебуває на лікуванні у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Зізнається, найбільше полюбляє колекціонувати іграшки, тож поки тут обирає наступну модель трансформера.
Іграшки в мене вдома, але я ними не граюсь. Я їх просто тримаю для колекції, бо перший раз, типа, купив, ти їх полюбив, ти їх хочеш, просто для колекції.
В лікарні Василь майже тиждень, розповідає, палати зручні, тож дискомфорту не відчуває.
У мене розкладне ліжко вдома, у мене кресло розкладне, то я на ньому сплю вдома.
Нині хлопчик відпочиває від процедур на новому ліжку. Це гуманітарна допомога від благодійного фонду Швейцарії.
Осінню ми разом із е, засновниками цього швейцарського благодійного фонду, е, паном е, Матіасом Бахманом та Марком Мюллером, їхній фонд називається United Bands and Friends for Ukraine. Ми з ними задумали е, таку річ, що нашим пацієнтам потрібно оновити ліжка. І вони нам це все зробили. І що дуже важливо, що за кошти е, швейцарців ми закупили ліжка в нашого українського виробника, який зробив частково релокацію в Хмельницькому з Харкова.
Швейцарці спільно зі своїми друзями зібрали близько шести з половиною тисяч євро. За ці кошти вдалося придбати двадцять п'ять ліжок та матраців.
Це спеціальні ліжка, які створені для спільного перебування матері та дитини. І дуже вони є комфортними, гарні матраси, і вони широкі. Це полуторки так звані. Дитині після операції завжди приємно відчувати, що є мама поруч. Тому це є дуже важливим аспектом реабілітації наших хворих.
На сьогодні лікарня повністю заповнена, діти перебувають на лікуванні. Діти в різних станах важкості, це середній стан важкості та важкі. І м- лікарі працюють в штатному режимі, тому все спокійно.
Це не перший гуманітарний вантаж, який надійшов у Хмельницьку обласну дитячу лікарню. За час повномасштабної війни заклад отримав вакуумні аспіратори, віброжилет, У З Д-апарат, наркозно-дихальну станцію та інше медичне обладнання. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» продовжують виготовляти окопні свічки для українських захисників. Щотижня представники організації долучаються до цієї справи разом із небайдужими містянами. З жовтня вони передали на фронт близько трьох з половиною тисяч окопних свічок. Детальніше Денис Клименко.
Щотижня представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» разом із небайдужими виготовляють окопні свічки для наших захисників. Хмельничанка Євгенія Смолієнко долучається до цієї справи з жовтня минулого року.
Ми використовуємо зараз кожну, кожен момент, наприклад, перерву чи відсутність електроенергії, стаємо, крутимо свічки. Наприклад, якщо хочеться відволіктися від якоїсь розумової праці, тому ми на двадцять-тридцять хвилин кожного дня приділяємо цій роботі. Це розуміння того, що комусь в окопі буде тепліше, хтось зможе висушити свій одяг або приготувати якусь їжу, приготувати якийсь чай, зігрітися.
Протягом чотирьох місяців з офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» передали військовим вже більше трьох з половиною тисяч окопних свічок. Наразі представники організації готують нову партію до відправлення на фронт і мають потреби в матеріалах.
Найбільша потреба є саме в парафіні та воску, це те, чого найбільше завжди не вистачає, тому що, наприклад, аби виготовити дві, три або чотири свічки різних розмірів, потрібно близько одного кілограму, наприклад, парафіну з воском. Тому ми е, заохочуємо, просимо приносити віск або парафін е, до нас, або на офіс «Розумне довкілля Хмельницький», або в центр управління відходами, або можна, наприклад, в екобус переносити.
У зимовий період, за словами Світлани Каритун, наші захисники потребують окопних свічок у великій кількості. Долучитися до допомоги можуть всі охочі.
Це насправді дуже важлива праця, і ці речі, як окопні свічки, наразі є дуже важливими. А до нас звертаються як самі військові, так і друзі рідні військових або волонтери, які беруть у нас свічки та відправляють на фронт або забирають з собою. Тому, якщо є потреба в ваших рідних, ваших друзів, взагалі там, або ви волонтери і ви час від часу відвозите там різні продукти або речі, у вас є потреба в окопних свічках, тому ви можете звертатися до нас в офіс «Розумне довкілля Хмельницький».
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь, і не забувайте вірити у беззаперечну перемогу України. Побачимось.